На це Україні ніколи не вистачить потенціалу, як людського, так і економічного, і політичного. Україна не гравець в світовій економіці. <laughs> А ви що це взяли? Може, маєте зразки якісь яскраві? Ми з вами знаємо, що існують певні держави. Зокрема, ну, Тайвань. Маленька держава, стільки там їх двадцять мільйонів. Нічого, весь світ від них залежить. Вони можуть в будь-яку мить, якщо захочуть, звичайно, поставити на коліна весь світ. Всі чіпи їхні, майже всі. Ми знаємо такі маленькі держави, як Швейцарія. Що вони? Там нічого такого в них геніального нема, що ми не можемо собі повторити. В найкоротші проміжки часу. А такі маленькі держави, як Сінгапур, взагалі малесеньке нікчемне місто держава. Ізраїль. Тобто, є безліч прикладів. Справа наша в тому, що ми зараз маємо з вами телефон. Я запишу зараз в телефон відео це. Телефон має доступ до інтернету. Інтернет має всю інформацію, яка є на планеті Земля. Майже всю. Ми з вами можемо на керівних посадах, коли ми станемо з вами владою, отако натиснути відповідні е, символи на екранчику, і нам е, будемо мати е, досвід певних держав, певних міністерств, певних людей на тих посадах. Досвід, який привів ці держави до успіху. Тобто ми можемо розвиватися в десятки разів швидше, ніж той цілий Сінгапур, чи та Швейцарія, чи та е, Тайвань, чи Нідерланди, чи будь-яка інша держава. В десятки разів ми можемо мати більший ріст, якщо ми цього з вами захочемо. Якщо ми з вами будемо думати про державу, про народ український, а не про те, як би то там хапнути, щоб вкрасти, щось би нажитися. Розумієте? Час інтернету – це є ідеальний час для радикальних змін. Ми з вами можемо все зробити. Все в наших руках. Все легко і просто. Не треба бути якимось генієм, відкривати Америку. Не треба. Просто скористаємось досвідом інших держав в побудові їхньої величної економіки, могутніх збройних сил, величної культури, величних всяких там тіньових зразків е, впливу тощо. Все в наших руках. І ми з вами маємо використати цю можливість, поки ми ще є. Бо також цими засобами користуються наші вороги. Вони нас змушують емігрувати з України, вони нас змушують не народжувати українців, вони нас змушують відмовитись від будь-якої влади в Україні. Таким чином ми можемо радикально швидко зникнути. Нас просто не стане. Тому що нас хочуть знищити, а ми цього не хочемо. Ми маємо знищити їх.